Коли вимикають світло, хтось починає читати, хтось готує, хтось дивиться фільми. А які звички з'явилися у чернівчан під час блекауту? Опитування С чотири. Світло, які у вас нові звички з'явилися за час введення графіків?
Запускати генератор. Базова, базова, базова звичка.
Генератор на балконі, якщо що.
Я люблю вишивати, то я більше вишиваю. Ну, гуляємо багато. Тепер літо.
Підстроїмося під, під то робимо то, що треба зробити, попрати все, що там, попилісосити, а потім уже щось трошки інше.
Граю в настільні ігри, ну, є мобільний інтернет на всякий випадок, фільми різні.
Із-за цього не виходить нормально заряджати пристрої.
Офіс закриваємо, йдемо гуляємо.
Угу. А коли погана погода вдома, що ви робите?
Заводимо движок, продовжуємо жити.
Сплю, завжди сплю. Готую їсти інколи.
Нічого не роблю.
Можу займатися якоюсь такою справою, яка просто не потребує світла. Можу щось приготувати смачненьке для своєї сім'ї. Завжди можна зайнятися чимось корисним, якщо є на те бажання.
Я військовий колишній, того це, що немає світла, це для мене не проблема взагалі.
Виходимо гуляти.
Ходите гуляти, спите?
Я сплю, потім включають світло і я все бистро, бистро, все, що можна, роблю.
Ну, стараюсь з друзями зустрічатись, коли погана погода. Ну, можу поговорити з батьками або лягти просто спати. Ну, менше почав сидіти в телефоні, в комп'ютері і плануєш більше, наприклад, стірку або приготувати щось поїсти, то воно трохи планується з графіком відключення.
Все, графік, сплановувати час приходиться, готування їжі, у нас плита електрична. Все помінялося. Робота раніше могла бути більш збалансованою, ти міг, е, наприклад, собі рано більше відпочивати, там на обід собі спокійно піти, а тепер ти мусиш підстроюватися під графік.
Почав воняти, бо нема душу.